Привіт всім! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. Ми виходимо для вас, для користувачів мережі Slate, які заповнили форму в нас в, в формі під відео, посилання для якої є під відео в описі. Відповідно, кожен може і має можливість отримати від нас невеличкі подарунки у вигляді ваучерів на тисячу старслаксів або розлочених старслаксів. Для того, щоб <clears throat> прийняти участь, виконайте ці умови, які зараз вам видно на екрані, і, відповідно, <clears throat> можна прийняти участь. Давайте пробіжимось по новинах, що в нас StarSlux виріс в ціні вже сорок два. Ліквідність теж виросла двісті десять тисяч доларів. п'ятдесят сьомий, п'ятдесят шостий stage, одинадцять, дванадцять мільйонів токенів залишилось на ньому. За тиждень десь розпродалось два мільйони токенів. Тапалка працює і, відповідно, чекаємо лаунчпаду, який вже анонсований, що скоро з'явиться. Але чекаємо новини, дивимось, контролюємо і заробляємо. У нас <clears throat> на нашому визначенні переможців присутні сто п'ятдесят сім гаманців. Основні гаманці, які постійно приймають участь, ви можете подивитися тут збоку на синьому фоні. Відповідно, зараз ми визначимо десять гаманців, які зможуть забрати, власники яких можуть забрати собі приз ваучер на тисячу старслаксів. Давайте розпочинаємо. Перший є, другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий визначено, дев'ятий, десятий. Власників цих гаманців ми чекаємо в коментарях під нашим відео для того, щоб подарувати вам ваучер на тисячу StarSlux. Визначаємо одинадцятий гаманець і йдемо з ним далі для того, щоб визначити йому подарунок. На минулому тижні у нас було це одинадцятий гаманець, який з нами піде далі. Так, не забуваємо, що нам потрібно скопіювати на всякий випадок наші переможні гаманці, їх не втратити.
Є. Відповідно, одинадцятий гаманець ми знаємо. Йдемо шукати. дві тисячі триста сімдесят користувачів в нас є вже в нашому каналі. Відповідно, подарунок буде дві тисячі триста сімдесят старслаксів. На минулому тижні у нас було подвоєння призу, але приз так ніхто й не забрав. Це чотири тисячі сімсот сорок старслаксів. Тому визначаємо сьогодні, можливо, сьогодні хтось забере подарунок. Нагадаю, що подарунок дві тисячі триста сімдесят старслаксів можуть зараз помножитись на два, залишитись в тій самій величині. Отримати десять тисяч старслаксів можна замість цього подарунку. Або ж може бути скасований цей подарунок, або перенесений на наступний розіграш. Тому пропоную визначати. <clears throat> Ну і на, на наступний розіграш переходить це, ця кількість старслаксів. Дуже шкода власника цього гаманця, який сьогодні випав одинадцятим, але шанси є тепер у всіх на наступному розіграші. Це добре. Так, давайте далі підемо. В нашому ми збираємо перегляди і лайки з ваших, з нашого о, відео, так, останнього Slate Giveaway, і додаємо до всіх відео, які були до цього і мали лайки і перегляди, да, останні три, три у нас виходить. Після того, як почалася у нас така додаткова акція. Ми ці всі перегляди і лайки сумуємо і даримо тому гаманцю, власнику того гаманця, який написав коментар під відео останнім з сім'ю цифрами, символами свого гаманця. Зараз ми визначимо останній, е, останній символ і, відповідно, якщо цей гаманець якийсь буде в коментарях з останнім символом, то власник на цей гаманець отримає дві тисячі вісім старслаксів. Давайте визначимо останній символ. І пізніше всі можемо піти подивитися цей символ I.
Перший коментар з гаманцем, який закінчується на I, отримає двісті вісім старслаксів. Якщо на цьому тижні ніхто не отримає ці двісті вісім старслаксів, вони будуть додаватися до наступного розіграшу. Тому не забувайте в коментарях писати коментарі і публікувати сім символів свого гаманця. А я від вас чекаю тільки лайків і підписок, коментарів не забувайте. То е, чий гаманець випав з десяти перших, чекаю також вас в коментарях. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть свої родини.